Доброго дня, ми з України. Доброго дня, співвітчизники. Місто Одеса, кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже скоро літо та вже майже дві з половиною, з половиною року йде війна. Дивіться, стосовно Московії, їм все одно з ким воювати. В Україні в росіянців повно родичів, вони сюди їздили відпочивати. В мене у самої мама з Курська, та звісно, що в мене там купа родичів були. Зараз мені все одно, що там з ними. Мати вже померла рік тому, вона ще з ними спілкувалася. Вона спілкувалася з племінником, та я їй сказала, а задай йому питання, чи його родичів вже мобілізували? Його не мобілізують, бо він вже застарий. Він одразу кинув слухавку та більше вже не телефонував. Вони всі перелякані, їм кажуть йти воювати, та вони підуть. Головне, щоб по телевізору сказали яку-небудь причину. Їм достатньо, щоб їм не сказали. Головне якось виправдати те, що вони пішли в чужу країну вбивати людей. Тому з усіма нашими блогерами вони обсираються та не можуть довести нічого. Щось вони чули від Соловйова, чи Скабєєвої, чи ще якоїсь тварини. Вони чули ці основні тези, а зрозуміти це ясно, що до чого в них не вистачає розумових здібностей. Так там і нема чого розуміти, тому що це все брехня. Коли б в них були розумові здібності, то цієї війни б не було. Розумна людина одразу б визнала, що вони не можуть захищати свою батьківщину в іншій країні. І це все. Інша річ, що деякі з них вважають, що Україна – це Росія, хоч вже перестали говорити, що братський народ. Вони зневажливо до нас ставляться, вони до всіх народів зневажливо ставляться. Тому всім, хто живе поруч з Росією, потрібно напрягтися. Нашим блогерам вони просто навалюють та навалюють, не дають ставити слово, задають питання та самі відповідають, жируть на камеру свої макарони чи ще щось, п'яні, матюкаються, малоосвічені. Критичне мислення в них відсутнє, відсутнє повністю. Сподіваюся, що ви розумієте, що таке критичне мислення. Це здатність думати раціонально, неупереджено, з огляду на факти й докази, і ставити твердження під сумнів і розглядати ситуацію з різних сторін.
Коли ви дивились розмови у чатрулетці наших блогерів, то ви розумієте, про що я кажу. На деяких блогерів наших мені важко дивитися, бо це виснаження, просто виснаження. Я пам'ятаю, як я дивилася відео людей з різними серйозними розладами психіки, коли навчалась в університеті. В мене були такі ж відчуття, як я зараз дивлюсь розмови з росіянцями. Вони дійсно хворі, розумово відсталі. Це я не перебільшую. Подивіться канал Володимира Золкіна чи Апостола Дмитра Карпенко. Там розмови з військовополоненими. Вони кажуть про їх освіту. Нещодавно хтось був з одним класом освіти. Я не шуткую, з одним класом. Я думала, що рекорд був, коли три класи освіти. Ні. Ще є з одним класом. І це вони прийшли нас звільняти. Що їм сказали по телевізору, те вони й кажуть. Так легше. Думати не потрібно, все вже готове. Їх родичі всі кажуть, що вони за мир у всьому мирі та що вони політикою не інтересуються. В нас такий сусід. З цим ми нічого не можемо зробити. Тому не видумуйте, чого у нас війна, яка причина, що ми зробили не так, у чому ми согрішили. В нас такий сусід. У сусіда не все добре з головою, і не нам його виховувати. Тепер ми всі знаємо, що нам потрібно розвивати нашу ідентичність та спілкуватися українською. Бо коли я народилася, тут всі спілкувалися російською мовою. Всі. Я думаю, що це не важко. Намагайтеся. Я навіть не підписуюсь на канали російськомовні. І ми всі зараз молимось за наших захисників, просимо у Бога, щоб він їх зберіг, щоб вони були неушкоджені, всім забезпечені. Скажіть, а коли б не русня, то звернулися б деякі з нас до Бога? А це все, що нам потрібно. Ви не можете бути десь посередині. Ви повинні обрати. Я з Богом. Коли ви не з ним, то з ким ви? Не будьте як русня. Я політикой не интересуюсь, я за мир во всем мире. Так і ви, коли ви не обираєте усвідомлення, усвідомлено «я дитина Божа», я з Богом, Ми до нього звертаємось, коли нам припече. Є така приказка. Пока гром не грянет, мужик не перекрестится. Я підозрюю, що це російська приказка, тому що там слово «мужик». Не будьте як русня. Звертайтесь до Бога зранку, звертайтесь перед сном, звертайтесь щиро від всього серця. Моліться за всю Україну, за наших воїнів, за наших військовополонених, щоб вони повернулись додому живими та неушкодженими, за водіїв, за працівників Де Ес Ен Ес, за волонтерів, капеланів, за своїх рідних та близьких, за всім, за всіх, кому важко. Також моліться за тих, хто надає допомогу, щоб Бог просвітив їхні серця та розум, щоб вони не мешкали, а надавали нам завжди те, що нам потрібно. Коли ви читаєте Біблію, то ви знаєте, що коня готують на день битви, але перемога від Господа. Коли ви дитина Божа, то Бог вірний і Він не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. Разом із спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її. Коли ви дитина Божа, то своїм опіренням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці, його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає, пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому не спіткає жодне лихо тебе, і нещастя не наблизиться до твого життя. Бажаю вам мирного дня та мирної ночі. Не забувайте казати Богові: ти мій притулок, ти моя фортеця. Будьте щирими, завжди будьте вдячними. Дякуємо Богові. Дякую тобі, Боже, дякую тобі. Слава тобі, Господи, слава тобі. Слава Україні, слава нації та капець Російській Федерації. Амінь.